Характеристики, як теплоспротив, коефіцієнт теплопроводності, ось він, теплопровідність. Бачите, в цьому ДСТУ різні кладки з різними розчинами, і є такий показник, як теплопровідність. Це дуже важливо от з точки зору, чому саме цегла класно регулює. Що я казав, що у цегли немає унікальних властивостей. Всі ці властивості ми можемо знайти в інших матеріалах. У цегли унікальна комбінація цих властивостей. Так от, теплопроводність цегли, цегляної кладки, це також унікальний, має гарні показники. Мало того, от цей показник ми можемо з вами коригувати. Наприклад, якщо у нас з вами будинок постійного проживання, ми використовуємо звичайний розчин, да? Ну, глиняний або з вапном, і все. А якщо у вас, наприклад, садовий будиночок або будинок періодичного проживання, як ви можете зменшити теплоємкість конструкції? Тобто, щоб не було так, що ви приїхали і тепло дарма закачуєте в стіни. Правильно? Покласти цеглу на теплий розчин. І от саме в цій таблиці ви це побачите, що як тільки ви використовуєте теплий розчин, у вас одразу зменшується коефіцієнт теплопроводності. Тобто за той самий час ви менше енергії закачаєте в стінку. Тому що ви приїхали лише на вихідні. Вам треба швидко нагріти і поїхати. От у мене, мало того, що я клав на теплий розчин, саме для цього, я ще і штукатурив теплою штукатуркою з додаванням перліту. Саме для того, щоб зменшити оцю от інерційність, як я її називаю, зайва інерційність. Так, вона також може бути зайвою. От саме в цій таблиці ви можете оці характеристики і подивитися. В'яжучий і склад розчину.